У тимчасово окупованому Маріуполі Донецької області підпільники сил спротиву знешкодили склад інженерних військ російських загарбників. Про це стало відомо із телеграм-каналу Маріупольської міської ради. Об'єкт противника був розташований у мікрорайоні Східний. Тепер там нічого не залишилося, адже склад спалений. Про пожежу на складі інженерних військ російських окупантів розповіли представники Маріупольського руху опору. Підпільники зазначили, що тепер будувати зміцнення буде складніше. Також було опубліковано кадри з місця вогняної події на складах інтервентів у Маріуполі. І хоч Маріуполь тимчасово захоплений, проте місцеві продовжують боротись із окупантом. Так, наприклад, у середині серпня партизани підпалили базу російських загарбників у тимчасово окупованому місті. Те саме сталося і наприкінці літа. Тоді загарбники втратили щонайменше чотири транспортні засоби, і супротив продовжувався. Також повідомлялося, що у вересні в Маріуполі партизани знешкодили трансформатори, які забезпечували електрикою базу росіян. Додамо, що за даними партизанського руху АТЕШ, зараз російські загарбники розпочали підготовку до оборони тимчасово окупованого Маріуполя.